Херсонський обласний благодійний фонд захист в рамках проєкту Гостинний діма, невбогий сиротинець подарував вихованцям Степанівського притулку для дітей колекцію одягу. До неї увійшли 20 універсальних костюмів для хлопчиків та 20 для дівчаток. Найважче у проєкті, як це не банально, зібрати необхідну суму грошей. Кошти на реалізацію проєкту шукали на українській біржі благодійності. Вирішальний внесок 20 тисяч гривень, зробив співак Олександр Кривашапко, який на той час брав участь у шоу Мазгон. 40 нових суконь та костюмів. Юм'я футболок та светрів, а ще кожному капці і засоби гігієни. На все про все витратили більше 35 тисяч гривень. За цією програмою для дітей херсонського притулку була створена унікальна колекція одягу. Хто добре, Поэта повторил весь белый свет, кого повсюду узнают, скажите как? Добро повинно приходити тихо, втім обов'язково має бути заразним. Переконані благодійники Херсона. Вони й надалі допомагатимуть дітям і доведуть. Притулок може бути гостинним домом, а не убогим сиротинцем.